Чим вона відрізняється від інших ікон? Вона відрізняється тим, що у неї на руці є рана від куль, де прострілили руку і цю ікону. Бачите, її прострілили у двох місцях. Ось тут і ось тут. Бачите? Тут, де є рана. Але дуже оригінальна річ. Цій іконі є більше як 500 років. Це є одна із найдавніших ікон. А що найцікавіше, що це є оригінальна чудотворна ікона. У нас є оригінал чудотворної ікони і дві копії. У нас є усі ікони, які колись були. Незважаючи на те, що хотіли усе приховати, хотіли усе знищити, а усе збереглося. Тому зараз ви будете мати унікальну, чудову нагоду приступити до цієї ікони, її поцілувати і подякувати їй за усе, що ви хочете в своєму серці.
Я, до речі, маю копію в себе.
Дуже гарно. Ти молодець, дуже добре. А той, хто? А тепер подивилися на той іконостас. Дивіться, подивіться тут. О, і тут каже, дуже гарно відповідає. Як хто то каже? Так, теж діри, бачите? Бо ці ікони є старовинні. Іконостас сам новий, але самі ікони старовинні. Їм є 350 років. Це дуже оригінальні ікони. А зараз ми цілуємо, цілуємо ікону і потихесенько будемо йти і виходимо тими дверима, якими ми заходимо. Добре? Цілуємо, у своєму розумі просимо, що